Історія України – це шлях до незалежності, де кожна подія – це крок до мрії. У XVIII столітті Україна втрачає залишки державності. Її територію поділили Австрійська і Російська імперії. Її національно-культурне життя було в занепаді. Відомий український історик Іван Крип'якевич писав: «Бачачи, як давні життєві форми йдуть на загибель, потомки старшини з любов'ю і замилуванням звертались до минулого своєї країни, шукаючи у ньому аргументи для оборони своїх вольностей та розраду у важких переживаннях». Кадри українських спеціалістів готувалися в основному в таких вищих навчальних закладах, як Харківський і Київський університети, Волинський і Ришельєвський ліцеї, Ніжинська гімназія вищих наук. Відомий історик і археограф Дмитро Бантиш-Каменський 1822 року опублікував у Москві чотиритомну історію Малої Росії, де науково обґрунтована ідея самобутності України виявилася надзвичайно вчасною. Помітно відрізнялася від інших творів «Історія русів». Вперше вона була надрукована 1846 року. Автор історії, як зазначено на титулі архієпископ білоруський Георгій Кониський, сміливо доводить самостійність нації малоросійської, те, що саме Україна є спадкоємицею Київської Русі. Професор Московського університету Михайло Максимович видав дві збірки «Малоросійські пісні» та «Українські народні пісні». Він продовжив збирати українські пісні і після переїзду до Києва, де очолив новостворений університет. У мовній сфері інтелігенція взялася довести, що мова українського народу настільки ж вишукана і багата, як французька, німецька, грецька або російська, що нею можна передати найпотаємніші думки та почуття. Іван Котляревський підтвердив це публікацією у 1798 році «Енеїди», що знаменувало появу української літературної мови. Твір хоч і був написаний у жартівливій, бурлескній формі, проте відкрито доносив до читачів ідеї поєднання народного світосприйняття з прагненням до власної держави як політичного ідеалу. Знаковою подією в історії української літератури став вихід у світ 1840 року збірки поезій Тараса